Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться глянути на рунах місяць червень для української армії на фронтах і для російської армії на фронтах. <clears throat> Які будуть енергії, які обставини. Зараз спитаємо. Покажіть нам руни. Якими будуть енергії, обставини для української армії в червні дві тисячі двадцять третього року на фронтах? Покажіть руни, якими будуть енергії, обставини для української армії на фронтах у червні місяці дві тисячі двадцять третього року. Так, що зараз відбувається для української армії? Так, зараз ем, інформація прикрита, не дуже розголошується, і йде нарощення ресурсів. Так, добре. Що в минулому було? Покажіть руни. Руйнування були, втрати були. Важко було. Бажання було. Бажання було, мабуть, до перемоги. Інакше ніяк. Так. Що буде в червні місяці найближчого часу українській армії? Покажіть руни. Що буде?
Так. Так. Ну, буде нарощення воєнної, <clears throat> воєнних ударів. Переможні моменти будуть, багато енергії. Буде багато роботи буде. Складно буде, але переможно для нашої армії. Армія піде вперед, буде прийнято рішення йти вперед, але буде багато роботи, звісно. Буде нелегко. Так, що в цій ситуації в мінусах? Так, в мінусах, можливо, якийсь потрібно було робити, чи є вибір на рахунок чогось, і то є в мінусах. Можливо, знаєте, як довготривалий, вагання довготривалі, то є мінусом. В плюсах, що в цій ситуації? В плюсах результативність, буде отримано результат від дій. В плюсах час. Не потрібно втрачати час. Час може бути в плюсах. Так, що залишалось би і залишається незмінним в цій всій ситуації? Покажіть, Руни. Ну, партнерська допомога поки що лишається незмінною і лишатиметься. Поки що нас будуть підтримувати. Так, добре. На що не потрібно звертати увагу в цій ситуації? Так, ну, не, не треба думати, що, ну, ми залишені якби сам на сам, по-перше, і на ціну, на кошти. Не потрібно зважати ні на які, ніякі ціни. То варте того. Так.
Можна так сказати, що не треба економити на всій цій ситуації. Так, що буде поштовхом і шансом для нашої армії? Так. Ну, можна сказати, що стабільність, не, не робити різких рухів, спокійно, виважено і тримати в таємниці більше свої плани. То є шанс, то є добре. Не розголошувати, не робити різких рухів. Все повинно бути стабільно, підготовлено. Так, ну добре. А що ж і повинно ще бути нарешті початися щось нове, народитися. Так, і що ж очікує в червні місяці українську армію? Так. Ну, можливо, зміниться кількість ворога. Можливо, ворог буде, будуть розбивати ворога, втрачати вони будуть в людях. Зміниться його кількість. Можливо, ворог Ця карта, ця руна в перевернутому значенні може означати ворога, недоброзичливця. Тому я й кажу про ворога. Е, значить, буде, будуть наші бити ворога, зменшувати його кількість, будуть вороги втрачати. І, можливо, вони десь, десь будуть неадекватно себе вести. Ну, добре, ще що покажіть. Так. Так. Десь біля води ворог може відступати. Так, ворожа країна біля води може відступати під натиском наших воєнних в червні місяці. Так. Вони, ворожа країна, інша країна, не буде рухатись вперед десь біля води, будуть непевні в собі, будуть у них страхи, у них не буде розуміння, і ситуація вийде з-під контролю їхнього. Ну, оце так показали руни на червень місяць для української армії. Так, і ситуація буде їм незрозуміла. Бачите, руни показали саме, що буде очікувати ворога, що наша армія буде робити з ворогом. І ця руна, і ця руна показує іншу країну і ворогів. Ну що ж, розклад доволі непоганий. Найближчим часом буде багато вогню. Прийняте рішення йти вперед. Збільшиться натиск нашої армії і буде багато роботи для них. Так, Зараз трошки інформація не розголошується, але нарощується ресурс. Шансом може бути гарно підготуватися, стабільно, гарно, спокійно, не летіти поперед паровозу, скажімо так, не робити різких рухів і все одно притримуватися таємничності. І повинно нарешті шансом буде і поштовхом нарешті народиться щось новеньке. Ну, можливо, нарешті буде якийсь більший наступ з нашої сторони на, на ворога. Ну, оце так руни показали на червень місяць для української армії. Добре, зараз подивимося, що очікує російську армію в червні місяці дві тисячі двадцять третього року. Так, покажіть нам руни, що очікує російську армію на фронтах в червні місяці дві тисячі двадцять третього року. Покажіть нам руни, що очікує російську армію на фронтах в червні місяці дві тисячі двадцять третього року. Так, що там зараз у них відбувається? Покажіть руни. Так. Зараз вони отримують результат своїх діянь, втрачають людей, але вище керівництво на це не зважає. Це все йде зверху команди. Так, добре. Що в минулому було російської армії? Подекуди вони ведуть себе неадекватно, як наче Бояться, панікують, не бажають відповідальність нести на собі, але вище керівництво на те не зважає, все йде зверху. Так, добре. Що було в минулому? В минулому їм було мало пожа... жа... карта жадності, їм було мало землі своєї, то почався, запустився процес. Рухались вперед швидко. Ну так, зрозуміло. Що буде найближчим часом у російської армії, покажіть. Десь, можливо, прийметься, буде намір на, до наступу навіть, до якихось проривів. Десь буде і вогню багато буде, але для повного результату в них не вистачить сил. Може, десь будуть наступати і думати, ну, це якийсь буде новий план такий у них, будуть думати, що не знають, що вони роблять, але у них не вистачить на те сил. Сил не буде. Так. Добре. Що в плюсах, в мінусах в цій ситуації? Покажіть руни для російської армії. Так. Ну, в мінусах те, що брешуть, недостовірна інформація, може, може їм брешуть, може їм недостатньо взагалі якоїсь потрібної інформації, це в мінусах. Можливо, їх обманюють, або якась дезінформація, то їм в мінусах. Можливо, недостатньо їм е, спілкування, комунікації. То також, може, між е, керівництвом і армією, але то мінус для них. Так.
Що в плюсах для російської армії? Були би зміни в плюсах для них, якась трансформація, якісь зміни чи то планів, чи то рухів, чи то взагалі якісь зміни, то їм би було в плюсах, якщо вони щось змінять. Так. На що не повин, на що не потрібно зважати в усій цій ситуації? Звертати увагу їм, російській армії. Ну, на те, що всьому свій час, я б сказала, на бажання, на те, що немає радості, їм не потрібно звертати увагу, бо це вже все в минулому, і радість, і бажання, мабуть, воно зараз в хель, в світі хель знаходиться, відійшло. І радість, і бажання. Так, добре. Що залишиться поки що незмінним в усій цій ситуації для російської армії? Так. Ну, не зміниться поки що, як знаєте, як ото е, незрозумілість, таємничість. Вони не знають. Вони не знали, для чого вони сюди прийшли, так іде мені інформація, і досі не, не розуміють і не знають. Ще ще одна руна сама собою випала. Угу. З мішечка. Руна руйнувань. Незмінними буде, будуть для них втрати і руйнування, якщо були, що будуть незмінними. Вони втратять, багато втратять. І навіть якщо вони і хотіли щось нове, то це буде зруйновано, їм не дадуть. Так, добре. Що було би, що було би шансом і поштовхом для російської армії в цій ситуації в червні місяці? Приборкати емоції, заспокоїтись і побільше працювати, можливо, десь було би шансом Е, десь на півночі, десь на півночі, може десь наступати на півночі. Або, ну так, більше йде як якийсь наступ на півночі. І або було би шансом не відступати десь на півночі, можливо. Ну, так, таке було б їм поштовхом і шансом. На якомусь з фронтів, мабуть. Північ, що у нас північ? Харківщина, Сумщина, угу. Чернігівщина. Ну, можливо. Так, добре. І що ж їх таки очікує в червні місяці, російську армію? Багато вогню, енергії. Так. Ну, будуть вони ще бити по нам і дронами, і ракетами. На це вони будуть сподіватися. І самі отримають багато енергії вогню. Так, так, будуть бити, і то буде їм як допомога від їхніх партнерів, ці дрони. Так, але вона піде на спад, партнерська допомога їм. Так, і, ну, можливо, їх будуть менше фінансувати. Можливо, руни показують, що це у нас, що десь на якомусь з фронтів, скоріш за все, це захід, західний, е, західний або південь. Е, можуть відступати або десь на, на спад щось у них піде.
Захищатись будуть там вони. Угу. Ну і що ж, нас очікує від російської армії ще удари. Також багато вогню очікуються, атаки. Їх очікує зменшення фінансування якоїсь допомоги. І будуть десь захищатися, десь, може, відходити будуть. Я трошечки тут засумнівалася, в якому місці. Ну, десь буде відступ, або сильно захищатись будуть, там на них будуть, мабуть, наші наступати війська. І перед ними стане якийсь вибір. Може, вибір буде якраз в тому, що відходити чи не відходити. І е, вони зменшать свою навалу. В кінечному результаті десь зменшаться їхні наступи на нас. Можливо, не буде адекватних рішень прийнято ними. Ну, ось такий розклад на червень місяць для російської армії. Ще буде важко, ще буде багато вогню в цьому місяці. Ще вони десь будуть наступати і думати, що то якийсь новий план у них буде. Але він провалиться, сили не хватить, захлинеться. Ну, і якийсь буде вибір перед ними стояти. Щось зменшиться, чи натиски їхні зменшаться, чи фінансування, чи взагалі ресурс зменшиться їхній. Ну, видно, що десь вони будуть в червні місяці вже зменшувати свої оберти і навіть відступати, мабуть, десь будуть. Або дуже сильно захищатися під нашим натиском. Ну, а це такий місяць червень для російської армії. Ну, все, друзі мої, дякую за увагу. Будемо бачити, тримаємо кулаки за наших. Слава Україні! Слава нашим захисникам!